Поновити Віталія Ерфана на посаді начальника управління молоді та спорту Закарпатської О Д А. Така вимога надійшла до очільника краю Геннадія Москаля від Департаменту виконавчої служби Міністерства юстиції України. Таким чином, у Мін'юсті вимагають виконати рішення Закарпатського окружного адміністративного суду, котрий визнав відставку Віталія Ерфана з посади незаконною.
Постанова окружного адмінсуду була прийнята з цього приводу ще в травні цього року. Людину, яку зняли, от Ерфана, його зняли юридично неправильно. Реорганізація управління була проведена з порушенням законодавства, кількість одиниць не була змінена фактично. Йому не запропонували іншу посаду, від якої він міг би відмовитися, але це вже було б аргументом в судовому розгляді.
Начальник управління молоді та спорту Закарпатської О Д А Денис Ман вимогу Мін'юсту коментує неохоче, але зазнає, рішення суду показує недосконалість системи.
По суті, вас звільняють, а повертають старого очільника на місце.
Ну, когось звинувачувати в даній ситуації, напевно, важко. Є недосконала судова система, яка розглядає такі питання і приймає рішення всупереч інколи логіці, але, ну, знову ж таки, якось коментувати рішення суду не хотілося би. Ну, є, воно є таке, яке воно є, його треба виконати.
Не тільки інвентар, як мається на увазі форма сама, а і якщо, наприклад, зимові види спорту, це повністю весь.
Неохочий до розмови і екс-очільник спортивної галузі Закарпаття Віталій Ерфан. Коментувати рішення суду він відмовився. Телеканалу Тиса вас турбують. Ми хотіли б взяти у вас невеличке інтерв'ю з приводу вимоги Мін'юсту повернути вас на посаду. Чи могли б ви нам сказати кілька слів на камеру?
Ну давайте, як я повернуся на посаду, тоді ми з вами, добре?
Ага.
Проведемо інтерв'ю.
Наразі очільник краю перебуває з робочим візитом у Києві, тому виконати вимогу Мін'юсту до шостого серпня фізично неможливо, кажуть у прес-службі О Д А. Про остаточне призначення нового начальника обласного управління молоді та спорту стане відомо тільки після приїзду Геннадія Москаля до Ужгорода.